сьомого березня працівники Рівненської центральної міської лікарні зустрілися з Віктором Шакирзяном та висловили своє хвилювання з приводу подальшої роботи їхнього медзакладу.
І сьогодні ми прийшли просити вашої допомоги. Ми прийшли сказати, що за цим зверненням і за цими підписами стоять живі люди. І ми всього-навсього хочемо вас запросити. Вони зараз сидять в нашому актовому залі, тому що ми не розуміємо, що робиться, і не розуміємо, ми взагалі нічого не розуміємо. Ми хочемо вас запросити. От в залі сидять люди, прийдіть до нас, будь ласка.
Відомо, що перестороги у колективу Рівненської Ц М Л з'явились через новину про звільнення головного лікаря медзакладу Євгена Кучерука. І хоч він відкликав свою заяву на звільнення, медики все ж хвилюються про подальшу долю медзакладу. Тому надіслали звернення до Рівненської міської ради з великою кількістю підписів від персоналу лікарні.
Дуже прохання до вас. Якщо треба допомога нас, депутатів, ми поможемо. А до вас прохання, як до міського голови, все-таки взяти під контроль цю ситуацію і, е, і, все, і врахувати по максимуму думку колективу. Там тисяча двісті з чимось людей. І, і тисячу з чимось, і тисячу двадцять, по-моєму, підписалися.
Варто зазначити, що питанням підбору кадрів та укладання контракту з керівниками медзакладу займається управління охорони здоров'я і не належить до обов'язків міського голови. Втім, за словами Віктора Шакирзяна, нині в пріоритеті зробити все можливе, аби медики могли спокійно та впевнено виконувати свою роботу. Тому завтра відбудеться зустріч із працівниками Рівненської Ц М Л.
Що стосується цього приходу колективу, вони запрошують до себе в лікарню, адже вони не мають можливості прийти там, ну, в цілому, в той, той колектив, який брав ці підписи на себе. Вони хочуть побачити там, і я от сьогодні пояснив, що кажу, дійсно, давайте ми завтра поїдемо от саме в міську лікарню, в актовий зал, де ми послухаємо головного лікаря, це Євгена Філімоновича, який теж виконував дуже багато часу от свою роботу. Я думаю, що він якісно виконував. Я думаю, це така авторитетна людина, яка скаже дійсно, кому він може доручити, принаймні послухати його думку. І послухати думку це теж колектива.
Віктор Шакирзян додає, будь-які рішення стосовно долі медзакладу прийматимуться опісля того, як медики висловлять свою думку, а також її озвучить і теперішній керівник Рівненської Ц М Л Євген Кучерук. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.